Значить, <clears throat> сьогодні, я так вважаю, для нашої Петропавлівки і для цього святого міста <laughs> визначний день. Чому? Тому що вкотре наші підприємці Петропавлівського ринку зробили величезний внесок по мірі того, скажімо, по мірі своїх можливостей, величезний внесок у обороноздатність нашої країни, в підтримку Збройних сил. І почнемо ми перш за все з того, що придбані сьогодні, про які ми зараз будемо говорити, прилади підуть у 151-у окрему механізовану бригаду, яка по долі обороняє Покровський напрямок. І після того, як ми прошлого разу відвезли їм три дрони, які були придбані, да? РЕБ одвозили, навіть два, здається. От. <clears throat> Після того бригада була побита в боях, скажімо так, була відправлена на відновлення. І сьогодні ця бригада зайшла на Кураховський напрямок, знову таки боронить, тому що просування ворога є, і знову ця бригада зайшла на Кураховський напрямок, і ми будемо з вами всі горді тим, що будемо допомагати цій бригаді стримати ворога на самому зараз такому місці. Ну, крім того, що там воюють наші земляки, коли вони зараз туди зайшли, ми не будемо називати їхні прізвища, але я вже говорив дівчатам, вони розуміють, про кого річ. Ми горді тим, що наші земляки досягли певних висот у військовому вишколі, скажімо так. І тому ми будемо дуже раді їм допомогти. Я не знаю, будемо вскривати, да, бо воно запаяне.
Та може не Довіряємо.
Значить так. Да, значить так. За останній період підприємцями Петропавлівського ринку було закуплено два реби. Вибачте, що не поламав. Так, це отакий РЕБ від середніх і високих частот з таким пультом управління із акумулятором, ну, в общем, всім необхідним. Цей РЕБ устанавливається на авто і нейтралізує дрони на частотах від 600 і вище. Ворог підступний, і його, скажімо так, їхні дрони, ну і наші вже також, вони можуть час від часу змінювати частоти, на яких, і цим затруднюється їх нейтралізація, їх збиття. Тому за кошти, які були придбані, були зібрані під час ярмарку, проведеного підприємцями Петропавлівського ринку, було за 36 тисяч куплений отакий іще низькочастотний РЕБ. Він От 400, діапазон його від 400, блін, як же його відкрити, і вище.
Угу.
Так, це низькочастотний дрон. Оці два реба, установлені на автомобіль, повністю захищають весь діапазон тих частот, на яких можуть працювати ворожі дрони.
Ну, ти ж скажи, скільки той стоїть?
Да, цей стоїть 50 тисяч з усім, цей стоїть 36 тисяч. 86 тисяч за ці гроші були кошти придбані оці дрони. Тепер під час ярмарку було зібрано більше коштів і знову ж таки для тої же 151-ї бригади було придбано два отакі планшети.
Реби.
Це планшети вартістю по 7,5 тисяч і їхні можливості це вони можуть працювати з програмою Кропива. Кропива – це програма, яку використовують наші військові для виконання своїх бойових завдань. Тому ми з честю і з радістю завтра передамо ці всі прилади.
Із вдячністю.
Я завжди, якщо ви дивитесь мої, я завжди кажу з любов'ю і подякою.
Усієї душі. Так, ми дивимося, ми це не пропускаємо.
Да. Тому що інакше до наших військових відноситься неможливо. Вони настільки героїчні, наскільки, ну коли цивільна людина, така, яка вчора стояла поряд з вами чи сиділа десь там ксерокопії робила, сьогодні виконує обов'язки начальника штабу батальйону. Я думаю, це дуже про що багато говорить. От. І коли, я ж кажу, ну, про <laughs> героїзм наших військових будуть ходити легенди, історія буде про це говорити. Ну, а ми з вами, і ви в тому числі, як така потужна волонтерська одиниця, скажімо, ви вже в історії, в новітній історії України. Я хочу виразити вам подяку від військових. Цей прапор мені вручили саме бійці 151-ї бригади. От. І хочу сказати, що вони дуже вдячні, вони відчувають цю підтримку не лише там матеріальну, а саме головне моральну, духовну підтримку, от єднання нашої армії із народом, скажімо так. І тому і надалі ми, я в тому числі як волонтер, я сподіваюся на те, що наша підтримка не згасне до самої перемоги. Велика вам вдячність.
Я, в свою чергу, хочу висловити подяку в першу чергу нашим підприємцям, які на протязі 2 років кожен тиждень донатять у нашу скриньку.
Дякуємо і вам.
Їм велика подяка за це. Також я хочу подякувати тим, хто долучився до ярмарка, хто нас підтримав, хто завітав, хто скупився, хто просто задонатив. Були люди із покупців, які просто передавали гроші, які не змогли на ярмарок прийти, але передавали кошти. Тоді хочу подякувати покупцям, які навіть донатили на картку Вірніше, перекидали кошти на картку, щоб ми могли кинути у скриньку, задонатити. Всім велика подяка. Без них ми б не придбали ці всі пристрої. Дякую усім.
І саме головне,
Слава Україні!
Героям
героям
Героям слава!
слава!
слава! І саме головне подяка нашим воїнам.
Дякуємо за захист.
Великий уклін.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
І ще раз дякуємо всім.
Дякую.